Якщо повністю в більшості України пропаде світло, то пропаде і вода, і опалення. І це може призвести до нової хвилі біженців з України. Просто багато людей не зможуть сидіти без світла, води та опалення взимку. Цим зараз нас намагаються налякати росіяни та навіть якісь наші політики. І по всій Україні зараз спостерігаються вимкнення світла. І всі думають, от-от скоро взагалі світла не буде. Але це все маячня. Світло в Україні буде. І ось чому. Близько сімдесят відсотків світла в Україні виробляються ядерною енергетикою і альтернативою, по яким росіяни вже бити ну не зможуть по зрозумілим причинам. Навіть якщо не враховуючи Запорізьку електростанцію, яка зараз під окупантами і генерує мінімальну кількість електроенергії, зупинити рашисти її поки що не можуть. В мирний час в нас було навіть надлишок електроенергії, яку ми продавали в інші країни. А зараз росіяни запускають ракети лише по вугільним ТЕС, які потрібні нам лише для того, щоб в пікові моменти зранку та ввечері гасити потреби в електроенергії. Тому що ядерна електростанція не може так швидко збільшити свою потужність, а на протязі дня потреби в електроенергії різні. Ось і виходить, що русня розбомблює вугільні ТЕС, які служать нам лише для підживлення електромережі. І тому зараз у нас і є це вимкнення світла. Окремі райони, міста вимикають від світла, щоб на всіх вистачило енергії. Але ми всі повинні розуміти, в Росії ракет надовго не вистачить. Росія використовує свої шахед-дрони, але щоб відволікти та перезавантажити наше П В О. Одними шахед-дронами вони не зможуть знищувати наші електростанції. Б'ють вони по електростанціям лише своїми точними ракетами. Пройде якийсь час, і мережа буде більш краще пристосована для цього. Зможемо розподіляти електрику так, що віяльних вимкнень буде набагато менше, та і потроху все ж таки будемо відбудовувати електростанції. А наше П В О вже буде стояти так, щоб більш ефективно захищати інфраструктуру. Бо до цього часу П В О у нас було набагато менше, та і захищало воно виключно військову інфраструктуру, а не електростанції. Тож все буде добре.